ФРАНКІВСЬКИЙ ВЛОГ.
Бачимо ранкові промені, місто прокидається. Вітання, друзі! Я сьогодні буду смакувати дуже особливою кавою, що росте у херсонських кавунах. Івано-Франківськ – місто унікальних можливостей. Разом із великими підприємствами до міста також перебралися маленькі і затишні кав'ярні. Тут привітна атмосфера, відчувається тепле дружнє ставлення. Саме тут тебе чекають із усією душею. І це притягує, немов магнітик. Ходімо, покажу. Гаряча і смачна. Від горнятка ароматної кави неможливо відмовитись. Особливо, коли знаєш, що таку добру кавусю дбайливо готують незламні і вольові херсонці. Костянтин і Поліна Дученко переїхали з Херсону до Івано-Франківська на початку повномасштабної війни і розпочали тут власну справу. Замість весільної мандрівки молодята вирішили свою любов вкласти у справу, яка принесе любов і тепло іншим.
Ми мали бізнес уже в Херсоні, вже продавали там каву 3,5 роки, але через окупацію регіону ми якби були вимушено переміщеними особами. І в той момент, коли ми сюди приїхали, це був початок березня 2022 року, без роботи було не дуже, щоб її знайти. У нас було там останнє заощадження, це було там в районі 5 тисяч доларів на весільну мандрівку, яку ми збирали. І от ми їх вирішили інвестувати в нову справу для того, щоб забезпечити спочатку себе робочими місцями, якщо там все буде добре, то людей забезпечити робочими місцями і взагалі якби бути корисними країні. Ось, ну і наразі вже за 2 роки у нас там в районі, у нас вже декілька там різних підприємств і в районі там 12 працівників.
ФРАНКІВСЬКИЙ ВЛОГ.
Невеличка кав'ярня із великим серцем і теплою херсонською гостинністю. Незважаючи на маленьке приміщення, тут просторо і затишно. Костянтин і Поліна привезли до Івано-Франківська тепло і сонечко з рідного Херсону. Кажуть, в Івано-Франківську почувають себе як вдома. Об'єднавши зусилля, підтримують Сили оборони України.
Важко було всім на той час і зараз також нелегко, тому ми просто робимо те, що можемо, те, що любимо. Ми проводимо постійні якісь збори, квіткові маркети я проводжу, щоб кожен місяць задонатити гарну суму на Збройні сили.
Для херсонців випити горнятко кави – це справжнє свято. Попри жахи війни, люди знаходять у собі сили жити далі, постійно перебуваючи поруч у скрутну хвилину. До невеличкої кав'ярні у Херсоні, де залишились працювати друзі Костянтина і Поліни, завжди приходить багато відвідувачів, бо найважливіше зараз – це людяність, взаєморозуміння і підтримка.
В тому жаху, в якому живуть зараз херсонці, випити каву – це зараз свято, і вони за це тримаються. Тому ось так.
Ну, наприклад, там пару місяців тому нам 5 метрів від кав'ярні прилетіла міна, вибило всі вікна, посікло обладнання.
В той же день ми зашили вікна, і Льоша вже в той же день готував каву. Все зашили, пофарбували, і зараз всі відвідувачі міста можуть там на цих вікнах розписатися, залишити якесь побажання. Там навіть сенатори США були у нас в гостях.
Пункт незламності – саме так називають херсонську кав'ярню мешканці міста.
Нашу кав'ярню в Херсоні точно називають пунктом незламності в усіх сенсах. У нас навіть вчителька української мови під час окупації проводила заняття. Коли Херсон звільнили, то всі, хто хотів зв'язатися, зрозуміло, зі своїми рідними, сказати ті слова, які ми всі чекали, Херсон вільний, вони приходили до нас, заряджали телефон, тому що у нас був генератор і Starlink, і зв'язувалися зі своїми рідними.
Ну і це було безкоштовно.
Івано-Франківську щиро вдячні за підтримку і запрошують на добру каву. Можна поласувати і смаколиками, які відмінно підійдуть для перекусу. Свіжі весняні салати, легкі десерти і апетитні круасани. Все приготовлене з любов'ю. А ще мають особливу каву, що росте в херсонських кавунах.
Дуже вдячні цьому місту і людям, які до нас завітали з перших днів. Це дуже приємно, що до сьогоднішнього дня ми бачимо цих людей тут, які приходять за свою кавою.
Всі знають, що Херсон – це така якби столиця кавунів. От у нас є плантація.
Дуже смачних, соковитих кавунів.
Так, це правда. Є плантація, де замість звичайних зерен в кавуні ростуть кавові. Ми ці зерна збираємо і якби обсмажуємо і готуємо на них каву. А сама м'якіть цього кавуна йде на бекмес, це кавуновий мед. От, хто, наприклад, хто буде дивитися сюжет, скаже, що це за маячня, не може каву рости в кавунах. Я скажу вам так, ви, напевно, не були в Херсоні, от коли ми переможемо, я всіх запрошую, покажу вам ту плантацію, де в Херсоні ростуть кавуни з кавою.
Жити і продовжувати займатися улюбленою справою, яку розпочали у своїх містах попри війну. До Івано-Франківська переїхали великі і дрібні підприємства. Тут люди мають можливість працювати, місто підтримує і свого виробника, адже важливо, щоб усі були працевлаштовані і бізнес розвивався.
У нас 78 релокованих підприємств, які мають статус, які у нас зареєструвалися, які отримують допомогу, які постійно беруть участь в грантових проєктах. От останній грант, який ми даємо, це 100 тисяч гривень саме на маркетинг, на рекламу, на просування, на інновації. І це така суттєва допомога саме для дрібного, невеликого бізнесу. Ну і також супроводжуємо всі наші релоковані підприємства. Ну і я стараюся постійно розкручувати наші місцеві виробників. Тобто це підприємницька п'ятниця, і зустрічі в неформальній обстановці, і певні питання вирішення щодо Різних співпраці з комунальними підприємствами, які надають ті чи інші послуги. Тому стараємося, щоб наші підприємства працювали.
До Івано-Франківська релокувалися різні підприємства, які виробляють різноманітну продукцію. Важливо, щоб бізнес продовжував динамічно працювати.
Дуже багато таких різних різнопланових підприємств саме переїхало до Івано-Франківська і виробляють різну продукцію. Ще маємо такий хороший показник, тобто кількість підприємців, які зареєструються, є більшим, ніж ті, що закриваються. Це теж великий плюс, тому що за 23 рік ми фактично мали динаміку. Тільки, по-моєму, 4 міста обласного центру в Україні, де мають динаміку в плюсі, всі решта мають в мінусі динаміки. Серед них Івано-Франківськ.
Бізнес об'єднав свої зусилля, адже економіка має працювати.
Бізнес об'єднався в бізнес-асоціацію, є рада при міському голові. Тобто ми постійно у спілкуванні, ми зараз у розробці стратегії розвитку Івано-Франківська до 2030 року. Партнером є бізнес-асоціація, щоб врахувати саме бачення бізнесу до міста, тобто і що місто має робити, щоб максимально було залучене саме підприємництво в розвиток і щоб тут було комфортно.
З днем народження, улюблене місто ФРАНИК 362.